Привіт, малята! З вами я, Зайченя Хрум. Вже настала чудова пора року осінь. Давайте подумаємо, що ж може бути восени? Дітки, ми можемо бачити, як іде дощик восени? Так, можемо, бо восени дуже часто іде дощик. Малята, осінь – це час збирання урожаю. Люди на своїх городах викопують картоплю, збирають помідори, огірки, моркву, буряки, гарбузи і багато-багато іншого. Дітки, чи можна восени ходити по гриби? Як ви гадаєте? Так, можна, тому що восени ідуть багато дощів і тому може бути багато грибів. Дітки, чи можемо ми побачити восени багато такого гарного різнокольорового листя? Так, звичайно, можемо. А ще, дітки, восени тваринки лягають у зимову сплячку. Дітки, чи можемо ми побачити восени різнокольорові листочки на деревах? Так, звичайно. Дітки, восени ще дозрівають в садах яблука, груші та багато-багато корисних фруктів, які містять багато вітамінів. Чи потрібні нам восени резинові чобітки, малята? Звичайно, потрібні, бо йде багато дощів.